Хочу заспокоїти всіх українців, які зараз в Польщі, і сказати, що президент Польщі Кароль Навроцький підписав уставу. Сьогодні поставив свій підпис в другій половині дня, і всі документи, чи ви на статусі, чи ви без статуса Укр, будуть продовжені. Віза, безвіз, карта побиту. А отже, можна буде перебувати до березня 27-го року всім громадянам України, які зараз є в Польщі, маючи статус чи без статусу. Також щодо працевлаштування, громадяни України не зобов'язані мати запрошення на роботу. Для статуса Укр, так само і без статуса Укр, громадяни України можуть працювати без запрошення. Але, нагадаю, якщо ви відкриваєте візу, вам потрібне запрошення. По безвізу, по статусу Укр не потрібне. Щодо перетину кордону теж не змінилося. Якщо ви маєте статус Укр, ви можете виїжджати за межі Польщі до 30 днів, не втрачаючи статус Укр. Якщо ви втратили статус Укр, ви його можете оновити. Якщо ви хочете отримати зараз, сьогодні статус, завтра, ви ще його не отримували в Польщі, то ви маєте після перетину кордону 30 днів, щоб його отримати. Якщо ви в межах 30 днів після перетину кордону не отримаєте, не з'явитеся і не попросите песель Укр, статус Укр, ДІАПЛ, ви його більше не отримаєте, ви втратите цю можливість. Отже, підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, підпискою на канал, а також зробіть репост друзям, знайомим, ті, кому важлива ця інформація і потрібно знати. Не забуваємо, що в описі під цим відео також є посилання на мій instagram, де також важлива інформація в коротких рілсах. А зараз переходимо і до інших новин, тому додивись до кінця. Українці не отримають автоматичного дозволу залишитися в Європейському Союзі після війни. Ну тобто, кожна країна буде визначати свої правила, свої закони по-своєму. І, можливо, якісь країни Європейського Союзу будуть приймати якісь певні рішення. Але так, щоб це було одностайно, і Європейський Союз та Європейська комісія сказали, що всіх українців залишають на території Європи. Такого не буде. І про це розповіла спеціальна посланиця ЄС із питань українців Ілва Йоганссон. Роки проживання українців під спеціальним режимом тимчасового захисту в Європі не будуть автоматично підставою для отримання довгострокового дозволу на проживання в ЄС після закінчення війни. Однак держави-члени можуть врахувати ці роки для національних дозволів. Ну, до прикладу, Польща – це карта побиту. Ви розумієте, про що мова, правда? Чи Чехія? Теж довгостроковий дозвіл, який Чехія зараз повним ходом також пропонує в своїй країні, але є певні вимоги, щоб його отримати. Ну, так само і для карти побиту це Укр, яка ще не з'явилася, але там також є певні вимоги.
І так кожна країна може запропонувати. Вона пояснила, що в більшості країн ЄС після 5 років легального перебування іноземець може отримати довгостроковий дозвіл на проживання, який вже не буде залежати від наявності робочої візи чи інших обставин. Однак для українців під тимчасовим захистом цей шлях не є автоматичним. За словами Йогансон, країни-члени ЄС не схотіли створювати спеціальний закон про дозвіл на проживання для українців після завершення режиму тимчасового захисту. Однак деякі країни ЄС вже хочуть, аби українці залишилися у них після завершення тимчасового захисту і вже зараз готують відповідні зміни до власних законів. Це якраз те, що я сказав. Чехія, можливо, ще якісь країни. Ми про це також будемо говорити, якщо щось буде конкретне з'являтися. Але попередньо Польща і Чехія вже мають певні пропозиції для тих громадян України, які мають тимчасовий захист, але й певні вимоги. Але це не змінює того, що я й попередньо говорив, що кожна європейська країна хоче залишити на своїй території українців, які не на тимчасовому захисті, а які працюють. Тобто, чи ти на тимчасовому захисті, чи ти маєш візу, чи якийсь інший документ, але ти працюєш або навчаєшся, а в перспективі потім залишишся працювати, то ти маєш 100% можливість залишитись на території тої країни, а відповідно в Європі. І як бачимо, загалом Європейська комісія, Європейський Союз теж не хоче приймати такого рішення, яке би змусило всі країни залишити всіх громадян України з тимчасовим захистом на своїй території. Але говорить, тут бачимо, є певні нюансики. Кожна країна по-своєму буде приймати ці рішення і зможе залишити громадян України, якщо прийме таке рішення. Що всі країни поступово потрошки і роблять. Хочуть залишити працюючих українців на своїй території. І щодо останньої інформації з Німеччини по українцях, які працюють. Вже виявляється, експерти говорять, що понад 50% громадян України працює з моменту приїзду на територію Німеччини. Тобто ми говорили там 18% працювало, потім 20, 25, 28, 30, понад 30. Але зараз вже після Нового року, в 26-му році, останні дані показують, і експерти про це говорять, що понад 50% громадян України в Німеччині вже приймає участь в економіці Німеччини. Працює, сплачує податки, відповідно себе утримує. Експерти звертають увагу, що значна частина українців працевлаштована у низькооплачуваних секторах економіки. У Німеччині працевлаштовані більше 50% українців, які прибули до країни в перші 6 місяців після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. Про це повідомили в Нюрнберзькому інституті дослідження ринку праці та професій. За даними аналітиків, до літа 2025 року понад половина українських біженців змогли знайти роботу. Для порівняння, біженцям з інших країн, які прибули до Німеччини у 2015 році, знадобилося близько 6 років, щоб досягти подібного рівня зайнятості. Українцям, як бачимо, це Все дається набагато швидше. Експертка зазначила, що через 3,5 роки після прибуття приблизно половина українців уже працює, а їхня заробітна плата при повній зайнятості становить у середньому 72% від медіанного рівня по країні. Водночас експерти звертають увагу, що значна частина українців працевлаштована у низькооплачуваних секторах економіки, через що багато родин і надалі потребують державної підтримки. Попри позитивну динаміку, рівень зайнятості серед українських біженців усе ще нижчий за середній показник серед працездатного населення Німеччини, який становить 68%. Фахівці пояснюють цю різницю, зокрема психологічними наслідками війни, вимушеної міграції та труднощами інтеграції. До слова, понад 471 тисяча біженців з України покинули Німеччину від початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це також багато говориться, і є громадяни України, біженці, які приїхали в Польщу, їм щось не зайшло, хотіли попробувати в Німеччині. В Німеччині набагато складніше, ніж в Польщі. І хтось повернувся в Польщу, а хтось поїхав до іншої країни, як би там не було. Але багато хто залишився і своє подальше життя він бачить в Німеччині. Як на мене, це і так надзвичайно великий показник, коли офіційна влада, інститути, які досліджують ці питання, говорять, що 50% громадян України, біженців, які приїхали на територію Німеччини, вже працюють. Мало заробляють, більше заробляють, їм потрібна допомога, але працюють. А відповідно сплачують податки, повертають Німеччині те, що Німеччина витрачає на громадян України в допомозі їй. І це вже, наприклад, мене радує, це показує, що громадяни України, яка би країна складна не була, яка би мова і інтеграція, вони все одно роблять, інтегруються і йдуть до своєї мети. Так, щоб не сидіти на шиї в тої країни, не отримувати соціалку і тільки на соціалці, а дійсно працюють, заробляють і допомагають як собі та тій державі, в якій вони зараз є. Зараз хочу зачитати кілька коментарів українців, які перетинали кордон або перетинають кордон. Чому ви зараз розумієте? Їхав в січні автобусом на Бельгію через Шегині Медика. Страховку гроші запитували не у всіх. Запитували, наскільки їдеш. Більшість сказали на тиждень, грошей не пересчитували. Ще виборочно перевіряли все в сумках, питали, чи везеш алкоголь, сигарети. Наступне повідомлення. Страховка і кошти готівкою. Перевіряли. Обов'язково налічка і страховка. Їхали 12 лютого автобусом, не питали ні про гроші, ні про страховку, спитали, куди їду і наскільки. Якщо їдете автобусом, то страхівку питають. Маєте зворотній квиток, часто запитують про нього і не дають можливості придбати онлайн. Таких повідомлень дуже багато від конкретних громадян України, які перетинали або планують перетинати, або скорше перетинали, чи от десь недавно перетинали.
Коли ви подорожуєте по безвізу, запам'ятайте, будь ласка, як турист вам потрібні гроші та страховка. Дуже багато коментарів від вас під будь-якими моїми відео, коли я це говорю, що не потрібно, не запитують. Я вам говорю на 100%, запитують, та не у всіх. Але ніхто не застрахований, що вас не запитають. Страховка будь-яка потрібна, звичайно, краще, коли ви їдете, наприклад, на тиждень, і у вас страховка на тиждень. Чи ви їдете на місяць, і у вас страховка на місяць. Чи ви їдете на півроку, і у вас страховка на півроку. Це не кращий варіант. Але якщо ви їдете по безвізу, і вам потрібна страховка для перетину кордону, то купляється одна, якась найдешевша. Гроші. Гроші потрібно мати, якщо ви їдете до Польщі, 75 злотих на один день. Їдете на 10 днів, вам потрібно 750 злотих. І так собі можете порахувати, скільки вам потрібно. І запитують. І бажано мати страховку роздруковану, тобто фізично показати. Потім гроші бажано мати готівкою, злоті, євро, долари. Можна мати на рахунку, але бажано мати ще якусь виписку з банку, що у вас дійсно вони є. Теж ситуація нещодавно була, коли громадянка України їхала по візі в Польщу, робочій візі, і мала запрошення в телефоні. Такі варіанти теж є, але для перетину кордону потрібно мати паперову форму, щоб страж гранічна взяла в руки, попробувала, прочитала. По можливості вони можуть перевірити там по телефону, чи вас щось запитати. Громадянка України їхала по візі і по запрошенню в телефоні її не пропустили. Сказали, має бути фізично папір. Її розвернули назад. Друзі, будь ласка, поділіться цим відео з друзями, знайомими та всім, кому потрібна ця інформація. Не забувайте підписуватись та, звичайно, ставити вподобайки. До зустрічі в наступних відео.